Що ж, Путін невдаха року, і це говоримо не тільки ми, це визнає увесь світ і навіть називає чому. Чи літають російські дипломати для таємних переговорів до Сполучених Штатів Америки, що ми робимо у Сирії і як багато диверсій ще чекати, і які відбуваються з за участі без жартів руки Кремля, говоримо просто зараз, підбиваючи такі своєрідні підсумки року. Ірина Узлова мене звати, з нами Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках, а також керівник Центру досліджень поки що Росії, як ми вже це визначили. Пане Володимире, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Слава Україні, героям слава! Дякую, пані Ірино. Поки що Росії, і це поки що невпинно доводить нас до того, що колись ми просто припинимо його використовувати.
Однозначно так, я так бачу, що ми рухаємося доволі непоганими туди динамічними темпами, а Росія рухається до дна, бо й туди веде її хто? Військовий злочинець і російський диктатор Путін, який опинився, що, звісно, не дивно, за рейтингом Політіко Плейбук, ні, не Плейбой, а Плейбук, бо який же з Путіна Плейбой, та ніякий. Серед найбільших невдах дві тисячі двадцять четвертого року опинився він там, пане Володимире. Пише Політіко, що він потрапив туди, того що якось справи російської окупаційної армії на фронті йшли дуже погано, бо Путін же ж обіцяв підкорити Україну за три дні, а тут не виходить і вже скоро три роки, як буде. І згадують падіння режиму Башара Асада. Пане Володимире, які би ви ще назвали ті чинники, які ем, дають нам право зараховувати Путіна до невдах не тільки року, а й десятиліть?
Знаєте, Іро, я от недавно бачив його, мабуть, останнє публічне інтерв'ю, яке він давав в Санкт-Петербурзі. І, знаєте, звернув увагу на його такий якийсь справді внутрішньо, ну, пом'ятий настрій. Він весь час якось зітхав, він весь час щось е, апелював до Господа Бога. Ну, одним словом, знаєте, отого знахабнілого, самовпевненого мачо, якого, е, з якого, якого він з себе ліпив останні десятиліття, справді вже не видно навіть на, через великий-великий бінокль. Він, він нервує, він розуміє, що насправді відбувається в економік, економіці Росії. Він знає, що вона іде вперед, тобто до своєї катастрофи карколомними темпами. Сьогодні, от я останнє, що я бачив сьогодні, це вже на сто сім рублів за один долар. Прогноз значно гірший. Ну, деякі російські економісти говорять про потенцію падіння до на цьому першому етапі ста тридцяти, потім під кінець двадцять п'ятого року до двохсот. Ну, якщо це відбудеться, ну, це означає, що з російських полиць просто будуть виметені всі товари. Що означає, коли в крамницях немає товарів, тобто в одних є одне, в інших є інше, починається процес економічної автаркії, коли області чи регіони починають відгороджуватися від інших, тому що їм треба хоч якось себе годувати. А коли відбувається економічна автаркія, за нею автоматично йде і політична. Ну, чого я буду тебе слухатися, якщо я без тебе можу прожити, чи у всякому разі ну, обійтися меншою кров'ю, ніж я буду вислуховувати ці вказівки з Москви. Подивіться, що відбувається на, на тих далекосхідних теренах поки що Російської Федерації. Ну, місцеве населення просто голосує ногами і хоче, щоб той самий Хабаровськ невдовзі став, став китайським, ну, тому що коли люди стоять на берегах однієї самої ріки і дивляться в бік Росії, бачать там хрущоби, трущоби і все, що завгодно, те, що давав їм Великий Радянський Союз, і повертають очі на інший бік і бачать там сучасні міста, то вибір очевидний. Те ж саме відбудеться по, по, по всій великій, в лапках, матушки Росії. Тому Путін прекрасно це все бачить. Він бачить, що російське населення тотально вимирає, він бачить, що воно тотально спивається, він бачить, що молодь сидить на наркотиках і так далі, і так далі. Тобто у цієї країни насправді немає перспективи. Йому це все добре відомо. Це він так, знаєте, хохориться на цих всіх своїх прямих лініях і розповідає, що там у нас е, стільки-то там зростання В В П. Ну, хай він розповідає тим, тому народонаселенню, яке не здатне нічого е, критично оцінювати. От, а якщо е, він забороняє Набіулліні піднімати ставку до двадцяти трьох, щоб якось зупинити інфляцію, це означає, що він прекрасно поінформований про ситуацію в економіці. А вона починає шкутильгати. Як тільки вона почне тріщати остаточно і безповоротно, от тоді, до речі, війна і закінчиться, але це вже буде те, що буде і без Путіна, і без Росії. Бо як тільки економіка почне реально валитися, від Росії нічого не залишиться.
І буде в нас центр досліджень залишків Росії. Ми бачимо, хороша така потенція до погіршення в них і повна імпотенція, очевидно, у Путіна. Пане Володимире, а ось це погіршення, про яке ми говоримо на всіх а, російських векторах, його відчуває навколо політичне або навколо бізнесове, або якесь навколо псевдоелітне оточення Путіна? Чи воно відчуває вже третій рік повномасштабної війни і не перший тієї, яку вони одинадцятий рік ведуть, але просто якось вже призвичаїлося і не хоче нічого робити, чи не може?
Ви знаєте, дуже помічає і дуже відчуває, і саме тому недавно відбулася зустріч оцих всіх Ваксельбергів і всієї цієї іншої російської шантрапи, іншим словом, вибачте, назвати їх не можна, з ним, де вони переконували, що треба тримати Набіуліну двома руками, тому що якщо її плани по підвищенню ставки реалізу... реалізуються, то тоді російська економіка справді зупиниться. Ми ж прекрасно бачимо, що говорять на рівні директорів, при тому крупних російських підприємств, які працюють навіть на військово-промисловий комплекс. Вони криком кричать, що у них немає обігових коштів, їм нема за що виробляти продукцію, і вони повинні е, зупиняти виробництво. Деякі російські економісти кажуть, що найбільш популярним словом в наступному році буде слово «банкротство». Е, і це хороший знак. Тобто, якщо справа піде таким самим чином, то чим більше збанкрутує російських підприємств, тим більше шансів, що російська економіка буде йти в таке піке, з якого вона вже не вийде. А відтак в політичне піке і полетить і путінський режим, і він сам. Тому вони все розуміють, Іро, вони все прекрасно прораховують, вони мають, вони не нас, ті люди, які, ну, скажімо так, непосильним трудом заробили собі мільярди, вони ж не дурні, вони вміють рахувати, вміють зводити баланси і прекрасно бачать, до чого веде цей абсолютно безглуздий, бездарний курс Путіна. Вони йому намагаються пояснювати, але у нього немає просто вибору. Відступити назад він не може, тому що тоді він не мачо, тоді він не цар, і тоді його треба міняти. А йти вперед так само неможливо, тому що це е, шлях в катастрофу. От через це він зараз не знає, е, що робити, і лише покладається на е, чергові погрози, що він там розмістить якісь ракети і тому подібне, і так далі. Ну це, це агонія.
Та-та, ось, ось таке, пане Володимире, круте піке не крутого Путіна. Як ми вже про піке і про літаки, поки що не про ті а, аварії, які масштабуються просто таки по світу, а про а, урядовий борт Російської Федерації, який буцімто, за повідомленнями Авіапро, яке посилається на сервіс відстеження польотів Flightradar, повідомляє про те, що російський урядовий борт, літак спеціального льотного загону Росії, здійснив рейс до столиці США Вашингтона. Відповідає цей льотний загін за перевезення вищих посадових осіб Р Ф, включаючи президента та прем'єр-міністра. Офіційні представники Кремля та Ем Зе Ес Росії, це про Піскова і Захарову, прокоментували повідомлення ЗМІ, як вони кажуть, недружніх держав, про важливий контакт перших осіб Росії та США тридцятого грудня, а також польоти спецбортів Росії у бік Сполучених Штатів Америки. Ну, Захарова каже, що такі польоти – це чергова ротація дипломатів, а Пєсков говорить про те, що передумов для завершення українського конфлікту, як він називає криваву війну їхнього імені, чи будь-якої його фази зараз немає. Чи дійсно це могла бути чергова ротація дипломатів? А якщо навіть і так, то наскільки важливо зараз Кремлю таки отримати контакти з Вашингтоном, якщо не чинною, то вже наступної адміністрації?
Ну, ротація ротацією, е, і е, цілком можливо, що такі борти е, використовуються. Це справді е, практика, хоча е, залежить від кількості <clears throat> тих, хто ротується. Е, цілком може бути інший варіант, може бути, що це е, спосіб е, когось відправити до Вашингтона, бодай на короткий період часу для того, щоб провести якісь консультації. Такий варіант теж не, не виключається, він може поєднуватися з першим варіантом. Відносно того, що це хтось на найвищому політичному рівні, ну це навряд чи, зазвичай в таких випадках між собою шушукаються представники спецслужб. Але за завданням керівництва держави, ну або високопоставлені дипломати рівня там заступника міністра, міністра і так далі, і так далі. Ну, оскільки про це у нас інформації немає, то, скоріш за все, це комбінація першого і другого варіанту, коли е, може і відбуватися ротація, але е, під прикриттям цієї ротації, можливо, йдуть якісь певні, певні контакти на, на робочому, розвідувальному, я б так сказав, рівні, для того, щоб передати якусь інформацію чи отримати якусь інформацію, для того, щоб потім е, діяти далі. Е, тому е, мені здається, що е, Путіну зараз вкрай необхідно е, думати про е, те, що його чекає у двадцять п'ятому році. Він, е, оскільки публічно заявив, що він відкидає е, план Трампа, хоча самого плану ми ще не бачили, але ключовий елемент, що, мовляв, е, Україна навіть через двадцять років для Росії е, це загроза, якщо вона буде в НАТО. А от, знаєте, от я так інколи думаю, от дивіться, Фінляндія стала членом Альянсу. Тобто безпосередній кордон з НАТО з Росією зріс на тисячу триста кілометрів. І чогось немає ніякої істерики в Кремлі, чогось він навіть сказав, ну, вирішили вони до Альянсу приєднатися, ну, хай приєднуються. У випадку з Україною це справді ідея фікс. Тобто, а знаєте, люди, які довго мають в голові ідею фікс, вони традиційно перетворюються в людей, яких треба регулярно відвозити до психіатричної лікарні, тому що це люди, які вже не мислять раціонально, а це люди, які вже перебувають в якомусь своєму потойбічному світі. Так що не виключено, що українська тема таки довела оцього кремлівського карлика до того, що він періодично переміщається в потойбічний світ.
Однозначно так, і дійсно праві ви, пане Володимире, вони говорять далі, зокрема, уже устами міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який, я не знаю, вже через день, напевно, але раз в тиждень точно виходить з цими їхніми заявами про те, що цілі С В О незмінні, про те, що ніякої України в НАТО навіть через двадцять років і ніякого європейського військового контингенту на території України, про що йшлося в потенційних планах Трампа, яких насправді, ви праві, знову ж таки, ніхто не бачив і ще достеменно невідомо, вони бували, виникали в медіа різні від його оточення, Кіта Келлога, Джей Ді Венса, так, але насправді немає конкретного плану, він не був ніким презентований, ніким обговорений, втім, Росія все це відкидає. Також, звісно, Лавров говорить про те, що не будуть брати участь в другому саміті миру, ну, по миру їм не треба, це кажу я, Лавров каже, нам там будуть ультиматуми, значить, висувати. Але прикметно також, що Лавров зауважує про намір Росії скасувати мораторій на розгортання ракет середньої і малої дальності, здатних нести ядерні боєголовки. Чому він так часто почав виходити? І ось ці ці заяви, вони вкладаються також в пазл про те, що Росія не піде на будь-які умови Трампа, чи все-таки методом шантажу і тиску вони можуть відступати?
Ну, насправді, Іро, все те, що він говорить, вже давно відбувається. Тобто Росія брехала Сполученим Штатам Америки про те, що вона не розробляє ці ракети малої і середньої дальності. Коли американці їх піймали за руку і сказали, що ось ці ракети насправді порушують умови цього договору, в Москві сталася істерика, вони зрозуміли, що піймалися на гарячому і почали, як це традиційно у них відбувається, звинувачувати в цьому самому Америку. От у підсумку цей договір, який мав справді певну стримуючу таку вагу і вплив, він просто припинив існування, тому що американці сказали, ну якщо ви брешете, якщо ви нас водите за ніс, ну тоді вибачайте, тоді ми не вважаємо себе зв'язаними цими зобов'язаннями. От і власне все. Тепер Росія говорить, що в разі, якщо американці будуть розміщувати ці ракети на території Східної Європи, вони теж начебто цей мораторій на розміщення теж будуть вважати недійсним. Ну так, власне, вибачте, якщо вони вже використовують ці свої орешники в бойовому виконанні, ну, може, не в бойовому в остаточному вигляді, бо там йдеться про ядерні ракети, але в бойовому виконанні в без'ядерному варіанті, то тоді про які питання розміщення чи не розміщення взагалі йде мова. Це черговий спосіб сказати Заходу, що ми готові до конфронтації, але знайте, що ну, ми в якийсь момент вже терпіти не будемо. Розумієте, це погрози такого собі дворового хулігана, який знає, що напроти стоїть група значно сильніших, але він висовує свою фізіономію з якогось закутка, от, і каже, ну дивіться, я ж вам все одно покажу кузькину мать, і тут же ховається, тому що розуміє, що якщо він вийде далі, то від нього залишиться сама згадка. Оце приблизно те ж саме, що зараз робить Путін, тому що якщо порівнювати всі ці недороблені томагавки, верніше, вибачте, орешники з тими, що є у американців, і не, це не тільки томагавки, але й значно є сучасніші види озброєнь, то там взагалі-то нема про що говорити. Військові експерти ну, просто крутять біля скроні, коли їм розповідають, що орешник – це нове слово в ракетостроєнні. Тому я це бачу лише як чергова, чергова спроба налякати, чергова спроба там написати за скільки там хвилин, що куди там долітатиме і так далі. А і не більше, бо е, реально, е, і ми з вами про це вже неодноразово говорили, у Путіна, крім шантажу, нічого не залишилось.
Однозначно. Пане Володимире, відтак скажіть мені, будь ласка, ось ті наші деякі сподівання українців, про які говорять, зокрема, результати останнього соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології, про те, що сорок сім відсотків українців все-таки вірять в те, що Трамп може повпливати на хід російсько-української війни, чи, як військовослужбовець колишній Євген Дикий називає це сектою двадцятого січня, тих, хто увірував, що Дональд Трамп може щось змінити. Враховуючи позицію Путіна, враховуючи незрозумілість позиції адміністрації Трампа, нам не варто розраховувати, що за прогнозами деяких експертів війна сьогодні, тридцятого грудня або двадцятого січня, може якимось чином піти в зовсім інше русло, принаймні на заморожуванні певного, певного вектору.
Ну, знаєте, у мене протилежна думка, тому що, дивіться, що говорив сам Трамп в ході передвиборчої кампанії, хоча давайте знову-таки розуміти, що передвиборчі заяви і реальності, коли кандидат вже стає президентом, це абсолютно різні речі.
Він говорив, що я, я змушу обидві сторони сісти за стіл переговорів. Тобто, ну, давайте так пофантазуємо трошки. Він дзвонить Зеленському і каже: мій дорогий друже, треба закінчувати війну. Зеленський каже: добре, я готовий до переговорів. Він дзвонить до Путіна і каже: мій не дуже дорогий друже, треба закінчувати війну. Путін йому каже: ні, я її закінчувати не буду, або буду лише в тому випадку, коли Україна капітулює. Ну, тобто, зараз це робиться, так би мовити, формально, а потім це буде зроблено офіційно, тобто, що Росія відкидає пропозицію Трампа. Ну, треба ж розуміти, хто такий Трамп. Трамп – це людина мачо ще більше, ніж Путін, я думаю, в рази. І якщо йому, ну, так публічно, а це ж, а це ж відбудеться безумовно публічно, тобто коли Росія відкине його е, план, кидають в обличчя е, рукавичку, ну то він же ж не з тих, хто це пропустить е, і зробить вигляд, що нічого не сталося. Він тоді пообіцяв, що якщо Путін відкине мій план, тоді я дам Україні стільки озброєння, що Росії мало не здасться. От я більше вірю в такий варіант розвитку подій, ніж в те, що відбудеться якесь заморожування. Бо заморожування – це не вирішення питання. Заморожування – це е, такий собі, знаєте, хилий компроміс, який потім все одно вибухне. І тоді у Трампа, як у людини, яка претендує на керівництво демократичним світом, на те, що він мачо всіх мачо, ну тоді не буде аргументів. Тобто ти тоді фактично опускаєшся на коліна перед злодієм, воєнним злочинцем, перед е, людиною, яка е, не цінує е, нічого, крім сили. Але ж ти сам обіцяв, що ти будеш вирішувати питання саме через силу. Ну от тоді треба її так і вирішувати. Тому мені здається, що е, варіант, коли Путін відкине е, план Трампа, е, означатиме, що ми отримаємо більше зброї, е, і я думаю, це буде дуже правильний варіант.
Діяти жорстокіше і жорсткіше по відношенню до Росії закликає Сполучені Штати Америки і а, верховний представник Є С Кая Каллас. Вона говорить про те, що а, потрібно розуміти, що Росія причетна до атак та диверсій по всій Європі, готує ще. А, і окрім того, нагадаю, що в В інтерв'ю виданню Sky News також представник НАТО Джеймс Аппатурай заявив, що країни НАТО перебувають в ситуації реальної загрози атак з боку Росії, а саме саботаж, підпали, гібридні атаки, які можуть призвести до значних втрат. І зараз країни Європи нагадують такі стан киплячої жаби, яку, власне кажучи, Росія масштабує свої гібридні атаки проти них. Чи буде ось це жорсткіше реагування на ті дійсно численні, різноманітні в усіх видах та проявах гібридні атаки та диверсії зі сторони Кремля, які роками вже не припиняються?
<clears throat> Ну, тут Кая Каллас ніякої Америки, на жаль, не відкрила. Це все давно відомо. Питання лише в тому, коли нарешті наші західні європейські, не тільки європейські партнери почнуть діяти значно рішучіше, ніж те, що відбувалося. Ви знаєте, мене в цьому плані дуже порадувала реакція Фінляндії, яка просто е, фактично взяла на абордаж російське шпигунське судно, відтягло його в свій порт і зараз розбирається, що з ним робити. Я думаю, якщо б його Фінляндія націоналізувала там чи виставила на продаж, і це відбулося б максимально швидко, думаю, що це був би прекрасний е, приклад для інших, як треба захищати власні інтереси. Е, а що е, е, є насправді загадкою, що Росія намагається роз'єднати і Європейський Союз, і НАТО, що вона використовує своїх проксі Словаччину і Угорщину для цієї, для цих цілей. А що є таємницею, що Росія втручається в передвиборчі перегони. Останній найяскравіший приклад Румунія, перед цим Молдова, Грузія і таке інше, і таке інше. А що є таємницею, що Росія хоче пересварити між собою країни Європейського Союзу з одного боку і Америку з іншого боку, і що на це витрачається купа грошей для того, щоб проводити ці наративи антиамериканізму в Західній Європі і антиєвропеїзму, так би мовити, в самих Сполучених Штатах Америки. Тобто це речі, які лежать на поверхні, які всі давно всім відомі. Але е, ми знову і знову повертаємося до цієї самої теми. Ну коли ж буде політична воля на це реагувати значно жорсткіше? Так, зараз повиганяли з європейських країн велику кількість шпигунів, які працювали там під різними дахами, е, дипломатів, журналістів, е, там, е, якихось там культурних діячів і так далі, і так далі. Але ж цього, ну, дуже мало. Це, це крапля в морі. Треба е, працювати значно ширше, глибше і е, ефективніше. Зараз так, е, в черговий раз вигнали е, російські пропагандистські канали з кількох е, країн Європи. Вчора у Захарової був е, припадок, ну, не після передозування е, оковитої, а саме з цього приводу, і вона билася в істериці і, і казала, що як же ж так, е, Європа позбавляється альтернативного джерела інформації. Уявляєте, як красиво звучить? Тобто ця махрова пропаганда видається за альтернативне джерело інформації. От, і, і таке інше. Тобто всім все іро відомо. Невідомо тільки, коли наші західні партнери після е, чергового отакого випаду скажуть не те, що от він стався, а скажуть, так, він стався, це вже остання крапля, яка пере, е, ну, передає вже, е, перетинає вже всі можливі е, межі, і ми робимо оце, оце і оце. Ну от тоді на, нарешті може щось статися.
Там дуже хотілося б дійсно, щоб було і помічено, і визнано, і протидіяно, а може ще й на випередження теж було зіграно. Пане Володимире, дякую дуже. Ми сюди ставимо три крапки. Навіть не кажу, що в наступному році побачимось. На зараз всі роки як один, на роки боротьби з російською кривавою агресією. І дякую, що ви разом з, з нами.
Дякую вам.
Так, спасибі вам, завжди дуже рада бачити. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Будьте здорові.
Ви також. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, а також керівник Центру досліджень поки що Росії, був разом із нами. І я була з ним, Ірина Узлова. Друзі, спасибі, що ви завжди приходите, активно дивитеся, коментуєте, діліться своїми думками, завжди приємно з вами поспілкуватися. І підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого, будь ласка. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.